Вітаємо наших глядачів. Ми перебуваємо в дитячій бібліотеці філії номер 3 імені українського письменника Олексія Столбіна. Це саме відділ дитячої літератури. Ми вітаємо пані Надію Медведєву. Вона є бібліотекарем сектору дитячого відділу цієї бібліотеки. І в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» я, ведучий Leonid gapeev, також є автором ідеї цього фестивалю. Ми даруємо бібліотеці такі сучасні нові журнали «Джміль». І зараз пані Надія, як фахівець своєї справи, розкаже, що їй сподобалося, на що вона звернула увагу в цьому виданні. От, розкажіть, будь ласка, про свої враження від цього сучасного журналу.
Добрий день. Наша бібліотека раніше виписувала цей журнал «Джміль», але, на жаль, на сьогоднішній час ми не получаємо цього журналу, але діти і батьки дуже-дуже любили цей журнал і люблять. Прогорнувши цей журнал, він сподобається і дітям, і батькам. Тут і батьки, і діти можуть знайти для себе щось важливе із дослідження, живописи, з музики, літератури. Не тільки можна щось прочитати в цьому журналі, але можна і розфарбовочка, ось така розфарбовочка в цьому номері «Квітуча Україна». Дітки можуть розмалювати. Ще що, як і мені, як і діткам, подобається, що в цьому журналі дітки можуть майстер-клас.
Це цікаво, так.
Майстер-клас і можуть подивитися в цьому журналі, як робляться поробочки, і зробити разом з батьками. А ще вони можуть в конкурсах,
Так, можна взяти участь.
літніх конкурсах, прийняти участь в конкурсах, книжкові вірші.
Цілком реально, так.
І тут багато цікавих конкурсів, де діти можуть прийняти участь. Дуже класний, ні, даже скажу, класнючий журнал дитячий. Приходьте, беріть, читайте журнал цей. Мені дуже подобається. Подобається моєму онучку цей журнал. Ми разом з ним читаємо його, розмальовуємо, робимо поробки.
Приходьте, беріть, читайте. Всього кращого.
Чудово. Чудово, я з вами цілком погоджуюсь. І ще таке от хотілося б почути ваш коментар, вашу думку. От сьогодні існує така тенденція, що діти проводять багато часу в телефонах, гаджетах, але насправді я бачу так, що в бібліотеці відбуваються цікаві заходи, що діти читають. От що б ви таке творче побажали сучасним дітям, які хочуть поєднати і технічні всі можливості сучасної цивілізації, і не забути про якісну книжку?
Як кажуть люди, які не читають, і вони кажуть, а що існують бібліотеки ще? Да я кажу, існують. У мене на молодшому відділі, на дитячому, 850 читачів маленьких. Читаємо з 2 рочків і до 10. Читають родинами. В родинах, де читали батьки, дідусі, батьки, і читають також діти. І не треба їх заставляти читати. Вони йдуть, йдуть, беруть книжки і беруть деякі на молодшому відділі, а вони вже тут все перечитали. Йдуть на відділ, де учні 5-8 класи. Так що дітки, які читають, їх не треба заставляти читати. Вони будуть читати. І це йде з родини. З родини йде. В родині починають читати і далі продовжують читати. І потім їх діти, внуки, вони приводять сюди, в бібліотеку. Що я хочу побажати дітям і родинам? Читайте. Від того, як чоловік читає, він буде розумним, впевненим, креативним. Так що ждемо вас в гості.
Чудово. Я з вами цілком погоджуюсь. До речі, відкриємо маленький секрет нашим глядачам. От особисто нещодавно побачив таку цікаву книжку про дівчинку, яка рятувала книжки. І навіть ця дівчинка, я взяв її також читати в цій бібліотеці, і це зарубіжна література, україномовний переклад. І закінчується тим, вона постійно згадувала історію про чарівний ліс. Я знайшов в сучасній українській, в зарубіжній літературі багато її французькі казки, згадується ліс, чарівний ліс. Але ця дівчинка стала співавтором, вона знайшла того автора книжки Вальдемар Сайер, який написав ту історію про чарівний ліс. Вона дописала отой чистий аркуш паперу, і вона таки його знайшла, і щоб ви знали де, саме в бібліотеці, він був засекреченим таким агентом, письменником. І от вона написала цю сторіночку, вона вгадала, чим фінал буде завершуватися. Її дорослий письменник цій талановитій дівчинці запропонував стати співавтором нової книжки. Тому наші діти мають чудові класні можливості. Отож, читайте українські журнали і приходьте до бібліотеки імені Олексія Столбіна. Дякуємо за увагу.
Дякую.